Феєрія драйву та позитиву в останній день зими. 23 команди з цілої України показали видовищне шоу на змаганнях Red Bull Jump and Freeze. Щоб вразити суддів та глядачів, у учасників була єдина спроба ефектно спуститися зі 150-метрового схилу у басейн. Чудернацькі костюми старанно готували заздалегідь, а крижана вода для цих відчайдухів не перешкода.
Ми не стільки трюки готували, скільки перформанс, танець, там, знаєте, щоб синхронно все було. Я ще пиріжки готувала там усю ніч, знаєте. Червона шапочка, несе пиріжки.
Ми не професійні спортсмени, ми тут заради фану і хотіли перш за все продемонструвати певну режисерський хист. Ми зробили постановку, в нас, як по правилам драми, в нас розв'язка, зав'язка, сюжет, в нас все круто.
Такі неймовірні відчуття, але насправді дуже швидко все проходить. Ти не усвідомлюєш, як це, наскільки швидко, такі больки, все це в воді, але я хочу ще!
Шалену енергетику учасники передали глядачам, тож вдячна публіка оплесків та овацій екстремалам не шкодувала.
Атмосфера дуже приємна, цікава, навіть екстремальна. Тільки що кінь нас чуть не в'їхав, але це екстрім-шоу нам дуже подобається.
А от поважні судді до роботи поставилися з усією відповідальністю. Володар титулу «Найсильніша людина світу» Василь Вірастюк зізнався, такий конкурс оцінював вперше. Та от очікуваного трюку так і не побачив.
Я очікував стрибок, захід головою в воду. Саме для того я беріг п'ятірку. Саме найцікавіше і саме найголовніше, що учасникам сподобалось. Ви бачили посмішки, по-моєму, не було жодного або жодної команди, яка б вилізла з води з сумним лицем.
Третє місце у змаганнях здобула трійка у костюмах лебедів. Срібними призерами стали екстремали, що переодяглися у російські рублі та найменували себе «Феєричне падіння». А от титул переможців дістався команді із назвою «Тригада». Ці хлопці вирішили на деякий час перетворитися на Святого Миколая та його помічників оленів.